Сьогодні четвер, а це означає, що на нас чекає вже традиційна для цього дня консультація на тему сексології та психології.
І говорити ми сьогодні будемо про шкільну освіту і про такий предмет, як статеве виховання. Наскільки важливо його впровадження у школах, навіщо і як. Зустрічаємо тренерку зі статевого виховання Олену Архипенко. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку! З прийдешніми вас святами.
Доброго ранку.
Дякуємо, що продовжуєте нас навчати, як правильно розмовляти з
Дякую, навзаєм.
І глядачів.
дітьми і як правильно, я не знаю, випрацьовувати ось це статеве виховання.
Виховувати так.
Виховувати, так. Отож, яка у нас зараз ситуація зі статевим вихованням в школах? І чи є воно? І якщо є, то в якому вигляді?
Статеве виховання зараз є, проте зовсім не в такому вигляді, як нам хотілося б, так? Що мається на увазі? Зараз немає загальнодержавної освітньої програми зі статевого виховання, воно планується, звісно, з року в рік воно планується, тобто якісь напрацювання на цю тему йдуть, але поки що результату як такого загальнодержавного немає. Проте статеве виховання в школах все-таки є, так?
В усіх чи не всіх?
Більше не у всіх, звісно, це більше виключення, аніж правило, і більше, звісно, це стосується приватних шкіл, аніж державних, проте є позитивні виключення як там, так і негативні там.
Угу.
Тому це, звісно, ініціатива більше від батьків, від педагогічного складу або від директора конкретної школи. Чому від педагогів? Тому що інколи бувають такі ситуації, коли вчителі просто не знають, як впоратися з дітьми, коли там взагалі не про навчання мова, коли діти постійно тільки в цій темі, тільки вони постійно спілкуються про одне і те саме, і вчителі просто за голову хапаються, кажуть, розкажіть їм щось, зробіть з ними щось, щоб вони навчалися. І ось тоді дійсно вже і вчителі стають ініціаторами впровадження статевої освіти в школі. Ну і, звісно ж, це скоріше факультатив, ніж обов'язковий предмет, тобто дитина завжди може відмовитися, ходити, не ходити, слухати, не слухати. Ну і батьки також можуть відмовлятися, тому не всі погоджуються батьки.
До речі, стосовно батьків, Костя, я перепрошую, я знаю такі ситуації, коли батьки кажуть, що це за предмет взагалі?
А
Я не хочу, щоб моя дитина відвідувала статеве виховання, чого там їх будуть навчати. А вдома поговорити з дітьми вони теж не говорять.
соромляться.
Тобто вони не дозволяють дитині ходити на такі уроки і вдома не проводять ніякі розмови. Тому...
Це позиція сам дізнається. Мені здається.
Але ж Олена нам розповідала, що гірше сам дізнається.
Ні, ну я знаю.
В інтернеті багато не того, чого треба, і
Я знаю.
Скажіть, будь ласка, а хто має викладати в школі цей предмет?
Ну, в ідеалі ми розуміємо статеве виховання як окремий предмет, так? Тобто має бути
Правильно.
Так.
взагалі окремий викладач, який буде це читати.
Чи може викладач фізики або географії за сумісництвом викладати ще?
А викладач фізики, <laughs> так. І так теж можливо, або викладач математики теж як варіант. Так? На першому уроці викладач математики прочитав про множення, ділення, а потім переодягнувся в статевого викладача, так, викладача статевого виховання, і починає дітям читати про відмінності статей. Ну, не буде така інформація сприйматися. Тому в ідеалі, якщо школа планує навчати цьому предмету викладача, так, то це має бути або вчитель біології, або психолог шкільний. Ну і звісно ж, якщо ні той, ні той не погоджується і немає більше добровольців, так, які хочуть освоїти цей предмет, то тоді ж, звісно, завжди залишається можливість запросити спеціаліста вузькопрофільного саме як факультативника.
Угу.
А скільки, на вашу думку, має проходити оцей факультатив?
Має проходити навчання, да?
Це,
Ні, це не факультатив. З факультатив не можна, бо будуть уходити.
ну, типу, там півроку курс якийсь, вони отримали і цього досить. Чи там за місяць?
Це, я думаю, рік, так, навчання має бути.
Якщо ви маєте на увазі вчителів.
Ні, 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 ні.
Та, ну, от, наприклад, ввели предмет статеве, ну, там, я не знаю, як правильно сказати, дозрівання чи що, виховання, так?
Так. Виховання.
Він має бути ж таким стабільним, як і математика, чи це просто там 3 місяці, півроку і все?
Як географія, це курс на один рік, на два, на три, чи на скільки це?
Це курс на постійній основі. Так само, як та сама математика. Неможливо вивчити все. Неможливо сказати, що от в 7 класі ми закінчили, і все, далі ми нікуди не йдемо. Так само і статеве виховання. Починаємо з основ і далі продовжуємо поглиблювати одні й ті самі теми. Тобто теми повторюються, але вони стають глибшими.
Але вони вже глибше.
Так.
Як у нас зараз.
Саме так.
Прекрасно. І з якого віку треба починати вводити цей предмет?
Ну, в ідеалі це має бути десь 5-6 клас.
З 5-6.
Так, коли діти ще не навколо сексуалізованого, так, думають, а коли вони тільки починають думати, ага, я дівчинка, так, от мені подобається, починаю я там дивитися на хлопчика, чи він на мене дивиться, чому таке стається? Тобто ось чому з'являються взагалі ці думки, зовні це ще дитина. І ось тоді має бути інформація, коли дітям розповідають, які відмінності між хлопцями і дівчатами, навіть ті самі анатомічні якісь відмінності, які чекають їх фізіологічні процеси, питання взаємодії навіть, так? Тобто це не стільки статеве виховання, скільки навіть психологічні моменти, моменти взаємодії, моменти комунікації, чи нормально товаришувати з хлопцями.
Так, це підтримка.
Бо раніше вони товаришували тільки з дівчатками, а зараз що? Вони мають якось змінитися, якось мають себе по-інакшому поводити. Ну, тому, звісно, це має бути від початку, так, від основ, і далі вже інформація поглиблюватися навіть на одні й ті самі теми.
А наскільки це...
Ви знаєте, що хотіла... Ще секундочку, я ще перепрошую, ви правильно сказали стосовно віку. Зараз, я от спілкуюся з психологами, вони кажуть всі однаково, що зараз дитячий ось цей підростковий вік, підлітковий, так, він розширився.
Угу.
Тобто вони раніше переходять із дитинства в підлітки, якщо раніше там в 13-14 були підлітки і до 18, ну там 19, то зараз це вже 11 років, це вже дитина-підліток.
У дівчаток раніше починається фізіологічне дозрівання, і хлопці теж раніше цікавляться цим і довше, тому що ось ця гіпер, я не знаю сказати, опіка батьків, вона подовжує цей вік, і вони довше знаходяться в підлітковому віці. Тому мені здається, що навіть шостий клас – це вже запізно, як на мене.
З другого.
Ну, ні, я думаю, до п'ятого класу треба, щоб батьки хоч про щось розповідали. Ну, якби, не знаю, там, можливо, в садочку треба теж пояснювати вже щось елементарні речі, а вже з п'ятого класу на основі повноцінній.
А якщо ви знаєте, в якому зараз стані знаходиться ця програма на рівні держави?
Ні в якому, насправді, ні в якому стані, тому що є там певна кількість програм, які постійно вносяться на запровадження, але жодна з них ще не запроваджена.
Поганому, да?
І насправді є досвід європейських країн, де обов'язковий предмет статеве виховання в школах, але далеко не всі ці приклади гідні наслідування, тому що є позитивні програми, ну як, наприклад, Норвегія, так само є і негативні програми, як та сама Англія, Велика Британія, коли батьки за голову хапаються від тої інформації, яка надається дітям.
Угу.
Тому що діти приходять і розказують, а нам в школі отак і отак казали, а батьки самі такого ще поки не чули, вони ще не пробували, ось так.
Так, а ну розкажіть нам потім за кадром. <laughs>
Олено, ми говорили стосовно батьків, які, ну, ось так от осторонь ставляться, або навіть агресивно, я не знаю, як так, незадоволено стосовно статевого виховання дітей у школі. А що ви бачите серед дітей? Чи є у них у цьому потреба?
Запит.
І якщо так, і чи є в них запити певні до саме ось цієї теми? Адже я розумію, що це дуже важлива тема.
Звісно, є, але знаєте, як і хочеться, і колеться. Тобто діти не можуть прийти і самі сказати, нам потрібна ось така інформація, розкажіть нам. Але якщо десь навколо починають про це там шушукатися, вони такі, опа, де там, що, де почув? Тобто вони одразу починають цікавитися саме темою, ось такою, знаєте, адекватністю цієї теми, тому що є багато різних прикладів з усіх різних джерел, але де ось ця норма, де ось ця серединка нормальності, вони поки не розуміють.
І де правдива, да, ось це.
Так, і тому ось навіть почути від людини, якій вони довіряють, так, коли приходить людина з освітою, коли приходить людина і розповідає, абсолютно не соромлячись, нормальні, адекватні речі, вони сприймають, а що, а так можна? А можна так казати? А можна називати ось так нормально? Тобто тут немає нічого соромного, тут немає нічого гидкого, немає нічого образливого. І вони навіть вилучають з лексикону образливі слова. Тобто, якщо, знаєте, як діти починають ображати один одного там частинами тіла, то потім вони просто перестають це робити, бо це не має ніякого сенсу.
Угу. Так. Бо це норма в лексиці.
Так, звісно, бо вони розуміють інше значення цих слів. Тобто це не про образу, це не про огиду, а це про нормальність.
А чи може це бути пов'язано з тим, що батьки, ось вони бачать так, що батьки, наприклад, цураються цієї теми, і вони вже і бояться з такими запитами і до інших людей підходити.
Та звісно.
Звісно, але до кого приходити? Ну от дитина прийшла в школу, до кого їй підійти?
До вчителя фізкультури чи біології.
Та
Ну, зрозуміло.
Насправді я багато історій чула, коли вчитель біології абсолютно спокійно розповідає дітям про розмноження рослин, а потім, коли розділ про анатомію, скажімо, людини, він каже: ось бачите там розділ, це вам на самостійне опрацювання, вдома почитаєте, і потім ми складемо тест.
Людини. Роботи багато, тож сподіваємося, що дуже скоро вже статеве виховання буде в наших школах, і діти будуть повноцінно розуміти про всі важливі теми
дякуємо вам.
Дуже дякую.
нормального життя.
Дякуємо нашій експертці, сексологині Олені Архипенко за вичерпні та переконливі відповіді. Зустрінемося за тиждень же.
А цей ранок продовжуємо кіноафішею. Саме сьогодні на великих екранах України змінюється репертуар.